Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про Угорщину. Орбан зробив чергові хамські заяви про Україну, але давайте роз-, спробуємо розібратися трішки глибше, а не поверхнево, як це в нас постійно відбувається. По-перше, що чекає на самого Орбана, ну і по-друге, як Україна має будувати відносини з Угорщиною. І так, друзі, починаємо. Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, вчора зробив чергові хамські заяви щодо України. Він сказав, значить, там, ну, є конфлікт, Зеленський сказав, що угорські дрони залетіли в український повітряний простір. Орбан не став, це, ну, якби, типу, заперечив, але далі сказав, та, а якщо і залетіли, то що? Ну, по-перше, там, типу, пару метрів, і що це таке? Ми тут не вороги Україні. Але далі пішло хамство, почав казати про те, що Україна не суверенна держава, значить, вони, типу, Захід. І він себе тут асоціює з Заходом, утримує Україну. Ну, в общем, послухайте це хамство.
Tehát Ukrajna nem Magyarországgal áll háborúban, Oroszországgal. Tehát neki a keleti irányú határán lévő drónokkal kéne foglalkozni, itt NATO tagállamok vannak. Ukrajna hátországa biztonságban, hát innen nem támadja meg senki. Nem tudok, hogy a lengyelek, a románok, a magyarok vagy a szlovákok meg akarnák, vagy a bulgárok meg akarnák őket támadni. Tehát ez egész, ez egy, ez egy kamu dolog, hát ennek semmi jelentősége nincs. Én a minisztereimnek hiszek, de tegyük föl, hogy néhány méterre berepült volna, és akkor mi van? Ukrajna nem egy független ország, Ukrajna nem egy szuverén ország. Ukrajnát mi tartjuk el? A nyugat tartja el, mi adjuk a fegyvereit. Nem, nem szabad úgy viselkedni a Ukrajnának, mintha egy szuverén állam lenne. Hát ő elvesztette a területének egyötödét az oroszokkal vívott háborúban, elvették tőlük az oroszok. Ott a szuverenitás véget ért. A maradék területet mi tartjuk el? Hát ha mi úgy döntünk, mármint a nyugat úgy dönt, hogy holnap reggel nem adunk egy forintot, se Ukrajna bezárja, kész, vége, megszűnt. Tehát hogy kicsit komolyabban kellene ehhez viszonyulni, hogy most kettő, három, négy magyar drón, ami vagy átment, vagy nem, nem az az ügy, amivel szerintem az ukránok fog, itt nem az ellenségeik vannak.
Заяви, безумовно, хамські, нічого крім обурення не викликають, але давайте їх проаналізуємо. Ну, по-перше, тут, знаєте, Орбан себе тут асоціює себе з Заходом. Це дуже цікаво. Він говорить, от Захід, да, типу, Захід – це він, а, а як так Захід – це він? Ну, бо тут же він говорить, що Європа, типу, хоче воювати з Росією, а вони не хочуть. Тобто, взагалі, Брюссель, типу, ворог. Взагалі, всю внутрішню політику Орбан будує на протистоянні з Брюсселем, що він, значить, бореться проти європейської бюрократії, європейської машини. То тоді який же ти Захід? Послухайте, наприклад, таку одну з його таких заяв.
Akárcsak a régi bennünket megnyomorító birodalmak, most az Európai Unió is háborús projektté változott.
Brüsszelben nyíltan kimondják, a következő évtized feladatának azt tartják, hogy Oroszországot legyőzzék a keleti fronton. Vagyis minden európai embernek, minden európai gazdasági szereplőnek és minden európai nemzetállamnak ezt a célt kellene szolgálnia, ha az Unióhoz tartozik. Mi, magyarok ezt nem akarjuk.
My Maďari to nechceme.
Mégis bele akarnak bennünket kényszeríteni.
Ale chcú nás do toho vnútiť.
Ezt, kedves barátaim, elnyomásnak hívják. Most, amikor Brüsszel európai békéről beszél, az valójában háborút jelent.
Тому, коли, знаєте, коли вигідно, значить, то Захід – це він, а коли не вигідно, то Захід – це не він. Ну, тут все зрозуміло. Але, в принципі, що чекає на самого Орбана? В нього через півроку вибори наступного квітня. І я думаю, що цей Брюссель, про який він говорить, дійсно зробить все можливе, щоб його позбавитись. Вони це вже показали, що можуть діяти жорстко. Вони це показали в Румунії. Нагадаю, як там просто відмінили результати виборів в Румунії, коли ці результати там просто проросійський кандидат вигравав. Потім не допускали на вибори. Ну, в общем, там прямо, так я би сказав, жорсткою рукою е, якби провели лінію. Е, ну, зараз всі бачили, як Європа допомогла Молдові позбутися проросійських, проросійського впливу і не допустити проросійські сили до влади. Ну, теж показово. Я думаю, що наступний, безумовно, є Орбан. І Орбана попереду складний час, тим більше, що там його вже фактично однакові рейтинги, а по деяких опитуваннях навіть вже більше має опозиціонер Мадяр. І реально в Мадяра є великий шанс перемогти Орбана і викинути Орбана з влади. Думаю, що Брюссель все зробить для того, щоб Мадяру в цьому допомогти. Тим більше Мадяр входить в політичну родину Європейської народної партії, тобто керів очільника Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ну, в общем, тут все, знаєте, лягає і просто один до одного. Тому в самого Орбана складні часи попереду. Він, звичайно, розраховує ще на Трампа, але то таке. По-перше, Трамп людина домовленостей, і йому домовленості з Німеччиною цікавіше, ніж домовленості з Угорщиною. Це точно. По-друге, вже і зараз там вже Орбан, це перед виборами він там був великий молодець. Вже зараз там більше Мелоні, інші. Ну, тобто, ну, Трампу цікаво з великими, що там казати. Угорщина в це не вкладається. Тому я би на місці Орбана на Трампа б сильно не розраховував. Тому, поки Орбан робить такі заяви, повторюсь, у нього самого дуже таке туманне майбутнє. Але давайте ще про Україну. Ми маємо новину і ми розуміємо, що без згоди Угорщини ніхто з нами не відкриє кластер перемовний. Тобто ми не зможемо рухатись по шляху євроінтеграції. Там має бути повний консенсус. Те саме стосується і НАТО. Угорщина член Євросоюзу і НАТО. Но нам треба не сперечатися з Угорщиною, не воювати з Угорщиною, а треба вже нарешті зайнятися роботою, щоб з Угорщиною знайти е, шляхи посилювати свій вплив в Угорщині. Там, до речі, Угорщина, від Україна заблокувала ряд угорських ЗМІ, Угорщина зараз заблокувала ряд українських ЗМІ. Нічого, ну це не той шлях, яким ми маємо рухатись. А що ми маємо робити? Культурний обмін. Давайте провозити молодих угорців в Україну, ті, які цікавляться політикою, міжнародною політикою, економікою. Ну, їм точно цікаво подивитись, що сьогодні відбувається в Україні. Україна цікава для таких молодих, активних і амбітних людей сьогодні. Так давайте, через якийсь час вони там прийдуть до влади. Давайте активно використовувати власних українських угорців, які володіють і українською, і угорською мовою. Давайте їх просувати, рухати для того, щоб через них будувати ці мости з Угорщиною. З Угорщини треба робити друга, а не воювати з Угорщиною, це сто відсотків. І, і от на це має бути направлена українська державна політика. З Орбаном все зрозуміло. Тут нема про що казати. Ми сподіваємося, що скоро Орбана не буде. Але не буде Орбана, буде хтось інший, а Угорщина буде. Тому нам потрібно з Угорщиною будувати стосунки. І це взагалі для нас питання. Це стосується і Румунії з Молдовою, це стосується і Словаччини, це стосується і Болгарії, і це стосується, безумовно, Угорщини, це дуже стосується Польщі. Потрібна стратегія по кожній з цих країн, і ми маємо чітко по цій стратегії рухатись. А в нас, на жаль, нічого цього немає, крім цих потужних заяв нашого потужника, ну ніяких стратегічної роботи не ведеться. І це є дуже погано. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.